Сам Іван Франко мріяв про цю страву. Готуємо по старовинному рецепту засипану капусту. Засипаємо кілограм квашеної капусти у казан. Якщо капуста занадто кисла, обов'язково її промийте. Далі заливаємо водою так, щоб вода покрила капусту. І варимо до м'якості. Пів кілограма підчеревини нарізаємо крупними шматочками та будемо шкварити шкварки. Дістаємо золотаві шкварочки. На розпеченому салі будемо смажити сто п'ятдесят грамів цибулі. сто п'ятдесят грамів добре промитого пшена додаємо у вже зварену капусту. Одна з головних фішок страви – це заливка, яка готується із борошна. В нього додаємо одне яйце та перемішуємо. Сюди ж двісті грамів сметани. Мішайте, щоб не було комочків. За двадцять хвилин до звареного пшена прямує цибулька золотавого кольору. Додаємо заливанку, попереджують, що може пригоріти, тому ретельно мішаємо п'ять хвилин. Я ж додам шкварочки, щоб вони не були холодні у страві. Вона одразу стає густішою і вже дуже смачна. На свята їли з шкварками, а якщо піст або просто будні, то додавали туди сиру. Дивіться, яка це краса! Це дуже-дуже смачна каша. Обов'язково спробуйте старовинний рецепт, але відмінний. І Франко красунчик. Я його розумію. М-м. М-м.